Привіт! Хто вперше на нашому каналі, то давайте вже познайомимося. Мене звати Олена, і я проживаю своє звичайне життя зі своєю сім'єю, чоловіком Сергієм та сином Іванком. Проживаємо ми в невеликому, проте ну дуже затишному містечку в Київській області. Перебудовуємо батьківський будинок, працюємо, облаштовуємо подвір'я, яке ще декілька років тому було ну просто завалене всякого роду сарайчиками, курничками та іншими старезними спорудами, побудоване на секундочку ще моїми бабус... бабусею та дідусем. Війна, звичайно, що внесла свої корективи в кожну українську родину. Та попри все, ми особисто стараємось жити, творити, не падати духом, мати силу та віру і створювати свій власний затишок. Ну і якщо вже коротко про себе, то я взагалі дуже таки вперта. І коли щось вже зародилося в, ці, в цих думках, обов'язково, навіть якщо то максимально тяжко, я цю думку реалізую. Постійні глядачі знають, скільки сили було вкладено, здавалося б, у звичайну клумбу. Та коли ти власними руками створюєш щось нове, то не тільки не втомлюєшся, а навпаки стаєш навіть ніби здоровішим і точно щасливішим. Вже скільки днів поспіль я сиджу там і традиційно просто тюкаю цю кору, <laughs> тому що сама клумба майже чотири метри діаметром, дуже багато сюди потрібно було кори. І хлопці мені давай потрошку її зносити, зносити. І я кожного дня, це у мене ніби вже ритуал, я не знаю, як це все закінчиться, напевно, мені буде сумно. Тюкаю цю кору.
Ну що, остання кора, яка в мене була, хлопці ж мені її таки зносять. Таке я протягом цього всього періоду її підрубую. І вже, в принципі, заклала, ну, всю клумбу заклала, але е, десь дивлюся, що потрібно ще трішки її, щоб мені геть отакого прямо вирівняти. Ну, в принципі, вже вся така клумбочка закладена. Нічого я на цій клумбі більше не робила. І, в принципі, думаю, що в цьому році вже, напевно, і не буду. Хіба що он піонію зрізала. Уже, не знаю, прочитала, що, в принципі, в жовтні потрібно її зрізати. Не знаю, хто там розуміється на піоніях, хто е, поясніть, але я зрізала, бо вона вже вся засохла. Все, із-за того.
Поки що наразі ми залишаємо, я так розумію, це вже все або до наступного року, або, можливо, як буде час, то будемо щось тут доробляти. Ну, поки що вона вже в нас отак собі файненько стоїть, то нехай собі вже і стоїть, тому що дуже багато інших нагальних справ. Хіба що годівничку. Ще я її не полакувала, я яхтним же ж лаком хочу, хто пам'ятає, полакувати, тому що щоб вона довго, довго стояла собі захищеною. Оце єдине, що, напевно, я тут буду робити. А там не знаю, а там <laughs> куди воно понесе. Ну, поки що не збирається нікуди нести, по тій причині, що у мене вдома зараз розгардіяж. Уже повиносили всі гіпсокартони, все з тих же ж віранд. Е, завтра, точніше вже сьогодні ми дзвонили замовити матеріали. Привіт! Отак, давайте я вам поясню, а то навіть не привітали. А, е, зібралися е, сьогодні, сьогодні неділя просто. У нас будівельний працює, то йде можна все це все замовити. То ми сьогодні навіть е, дзвонили, але вони не працюють, бо теж захворіли ковідом цим. Коротше, <laughs> всі зараз, я так розумію, хворіють. То будуть працювати завтра, то я думаю, що завтра нам уже і привезуть оці всі матеріали. Які матеріали? Це мінвата, гідробар'єр, щось таке, пінопласт для утеплення. Бо та друга віранда, вона утеплена, а ця, що добудована, то ця ж не утеплена, нічого там взагалі, просто блоки. То ми будемо пінопластом утепляти. І, коротше, будемо знімати там же ж кришу, я вже казала, або то потолок. Потолок будемо знімати, тому що його так якось вивернуло. Типу, щось з ним там сталося, ми вже як розберемо, то побачимо, що з ним там сталося. Я не знаю, що з ним там сталося, ну щось та сталося. Е, і ще навіть ремонт не розпочався, е, а я вже туди замовила навіть мебель. Побачила випадково в інтернеті, і мені прям дуже-дуже зайшла е, саме під, під те, що я собі там, там надумала. І вже, напевно, на наступному тижні має і прийти. Я не знаю, чи зараз можна вже показувати, тому що не знаю, коли там воно буде починатися. Ну, в принципі, воно буде швидко починатися, тому що віранда і потрібно до холодів встигнути покласти туди ту плитку. Ну і, і в принципі, зробити там ремонт.
Е, ну, зараз покажу так, одним, одним е, цим глазком, оце цю саме оцю ось віранду. Світло тут вже не вмикається, бо, походу, ми виносили е, ці про- про- профіль. Ой, чи як він називається? Ну, оце на що гіпсокартон б'ється, то лампочку, в общем, збили. Так, ось оця ось вірандочка, яка була добудована. Як я і казала, ось були вхідні двері. Бачите? Ось ось про, проєм від вхідних дверей. Е, і була віранда ото, в принципі, ото все було віранда. Ще не, не дозрівали навіть шпалери. Це все була віранда. Тут була площадка, виходить. І ми її замурували, ну, зробили оце ж отакого, щоб, типу, вихід був туди, а не туди. Тому що в нас вихід був туди, альтанки ще не було, і нас постійно, коли взимку, завівало снігом, коли ще був сніг. Ну і таки вітром теж, тому що ти двері відкриваєш, і вітер з поля гуляє, отаке. Так що і ми добудували, виходить, оце оцю таку пристроєчку. Ну, знаєте, вона більше в нас була розрахована на просто не на віранду. Вона була розрахована, тут такі вхідні двері стояли, і вона просто отака була ось добудована, типу як просто закри, ну, закривала отакого збоку. Вона не була в нас е, взагалі, ми не думали, що це буде прям віранда. Це ми вже тоді вже подумали, що а сенс, <laughs> діти порозписували, е, що а сенс, якщо вже в нас ось є оці стіни, то типу, ну яка різниця? Ми ж можемо просто із маленької вірандочки зробити, в принципі, велику, ну, типа більшу віранду. І виходить, що тоді ми почали вибивати ось ці ось двері. Ось, е, вели... ось бачите, яка тут площина. А он той потолок, про який я кажу. Його отакого скрутило. Оце ми заходили, виходить, у віранду отакого. І е, оце ось зразу попадали на кухню. І ми замурували ці двері, тому що віранда, хоч, хоча вона й отаплююча, я не можу зараз показати, тут великий регістр, просто гіпсокартон, я ж не подвину. Ось отакого він повністю регістр такий, але вона все рівно не, ну як, ніколи не була такою теплою. І ми собі подумали, що дитина постійно вибігає, бігає. І із гарячої хати, виходить, вибігає, бо в хаті завжди було у нас жарко. Він вибігає сюди, перебігає на кухню, а це дитина, це і помився він, вибіг, побіг. Ну, коротше, і ми просто вирішили, що це ми ось тут замуруємо і зробимо вхід саме е, з тої сторони, типу, щоб взагалі сюди не виходить.
Ну і отак. І тоді, коли, коли ми вирішили, ми, <laughs> одноосібна людина, <laughs> вирішила, що таки потрібно зробити, щоб було е, все-таки, щоб прям вхід був з цієї сторони. Не просто, не просто, виходить, отаку без цієї стіни, а прям вхід. Я вирішила так, ми собі подумали і так собі вирішили, що отак воно і буде. Тепер до питання, чому е, буде це ж дві різні плитки на ці дві кімнати. Ну, тепер, я думаю, вам буде зрозуміло. Тому що ось ми заходимо. До речі, туди я замовила мебель. Ось ми заходимо, і ось далі йде он такий перепад. І я хочу ось цю сторону, тому що, як бачите, тут темно. Ну, да, я погоджуюся, що як воно там заштукатуриться, потол... потолків тут ще немає. Ну, їх, наче нам тоді не треба було. Ще навіть балки оці з тераси, бачите, це все треба прибирати. Коротше, ну просто вона все рівно темна. І я вирішила зробити саме цю в таких світлих тонах, а та, як ви розумієте, світла. Хоча зараз вечір, зараз уже там пів восьмої чи скільки вечора, якщо й не більше. Та світла кімната. Ну, тому що майже на всю кімнату е, вікно. І ми вирішили, що просто, ну я так собі придумала, що я поєднаю оцю сторону, я е, будемо закладати білою плиткою. Тим паче, що такий забіг наперед, е, мебель теж буде з білим, бі, біла. Ну, не геть, ну побачите вже. І тут буде ось цей переход, ось оцю, ось цей проєм ми будемо обробляти. Знову ж таки, забіжу наперед. Тут ми будемо робити ще отаку, типа, типу стійку якусь таку. Тому що сюди я хочу поставити пуфіка, а сюди кудись для взуття винести полочку. В общем, щоб було зручно, щоб зразу ось на, на порозі сів собі, взувся, там туди поставив, все дуже добре. Отак. І виходить, що теперки цю робимо повністю такою геть білою світлою. Ну, я не говорю за стіни, бо стіни он там, принаймні, я вже придумала не білу стіну, тому що там буде біла мебель, і я хочу її поєднати. А біла плитка буде поєднуватися із тою коричневою плиткою. І отак. Коротше, наразі у нас найбільша проблема – це саме ось цей потолок. Бачите? Я не знаю, що його так. Його викривли, викривило, виходить. Не розумію, чому його викривило. І, і ми навіть не можемо згадати, ну йому вже просто багато дуже років, і ми не можемо навіть згадати, на чому, я не знаю, як він туди приліплений, <laughs> і хто його робив. І, в принципі, коротше кажучи, нічого ми не можемо з нього згадати. Те, що його отако Знесло, то, то да. То от зараз наразі саме перше треба потолок. Ну, точніше, саме перше ми будемо зараз обшивати пінопластом ось ці стіни, робити тут потолок і заштукатурювати. Не буде тут гіпсокартону. Думали, гіпс... Я думала, що гіпсокартон, але справа в тому, що ось у мене отут така сама система. У мене отут пінопласт і просто заштукатурено. І обалденно, тепла стіна. Ну, коротше, оця вся стіна оце так зроблена. І тепла стіна, і дуже-дуже кльово. І вішалочки можна причепити, і все можна зробити. О, то тепер обшиваємо оце все пінопластом, робимо потолок і робимо потолок там. Це основна робота. Ця стіна, вона буде, в принципі, зашиватися гіпсокартоном. Тому що, так як тут купа була дверей, о, це ось його двері, тут уже горб пішов. І колись були оце ось о двері, взагалі-то, е, на, ви, на вихід, згадала. Колись кухня була не тут у мене, це ще як ми добудовувались, це був вихід на двір, на оце ж цю площадку. Це в мене така величезна була взагалі-то тераса. А потім ми забрали на кухню, вже добудували і все. І все так вийшло, що тут взагалі дуже проблемна зона. Ну, коротше, ми то її шпалерами клеїли, звісно, там. О, чіплялись. А, тут стояла просто е, прихожа, шкаф і оце, то його не було видно, як воно там було заклеєне, отаке, коротше. Ніхто його там не бачив ніколи. О, а зараз, звісно, коли воно все буде відкрите таке, нічого там понаставлено не буде, тому що понаставлено, я ж кажу, буде саме отут в цій ніші. Ми хотіли сюди взагалі просто шафу, купе зробити. Але ніша невелика. Але і брат мене переконав, що він меблями займається, що сюди, ну, буде дуже мало місця там. І я все-таки була, якби мене не можна було тоді вговорити. І я і цей раз ось сиділа і думаю, ні, все-таки буде тут шафа купе, щоб мені все сюди влізло. А тоді побачила те, що я побачила, і, поду... <laughs> і ще прикольно те, що там повністю мій розмір на всю цю стіну. І, коротше, замовила, вже тоді будемо бачити. Все, значить, в мене все практично вже для цього ремонту є. Получається, <clears throat> завтра привезуть оце все остальне, те, що ще не, не, не достає воно, що в мене ще немає. Е, все, плитка є, мебель замовлена. Тільки вставай та й роби. Оце єдине. Оце ось, аби <clears throat> не підкачав часто, здоров'я, тому що трішки таке, такий собі стан. Де ми зникли? Так, і знаєте, зараз у нас почалася школа вже. А школа в наш час це дуже складно, тому що Ти часом, ну, взагалі не володієш. Тому що дитину зранку в школу завести, а потім, коли повітряна тривога, ти постійно якби сидиш на телефоні, щоб, бо треба, хто його знає, забирати коли там. Ну, в общем, уже такого свободного прям часу, як у нас було, да, що ми там стали собі спокійно і могли собі рить три дня, чи скільки я рила цю клумбу. О, то вже такого немає, тому що треба постійно дивитися на час. І тренування, і школа, і повітряні тривоги, і домашнє завдання. Коротше, все зараз. Ось. То саме тому ми зараз весь цей тиждень отак ми займалися цією школою, коротше кажучи, та і все. Їздили туди-сюди, туди-сюди, ще не можемо війти в цей режим. І ще, якби до цього часу не можна відійти від того ковіда, якщо чесно. Ще до цього часу, не знаю, ще подивлюся, стало наче легше на ногу на ту. Але говорила зі своєю сімейною, так вона все-таки каже, що потрібно здати аналізи, тому що ковід дає такі ускладнення, щоб там не було ніякого запального процесу в нозі. Ну, ходжу поки що, так інколи легше геть стає, а інколи взагалі важко. Прям не можу стати на ногу. Отака зараза. Так що, отаке. Вчора їздили е, на річку. Холодно, ну, сонечко було, Ванька там походив, по воді, по, по воді то походив, посиділи, відпочили, потім вечором смажили картошечку, теж тут сиділи. Ну, коротше, перед школою трішки. Отак один день зробили собі відпочинку. Та й, в принципі, сьогодні, знаєте, теж вчора вечір, це, виходить, ми зробили собі відпочинок, а сьогодні отак розмірений такий день. Хлопці пішли на рибалку і знову треба збиратися на завтра на школу. А рибаки прийшли. Що?
Що, які там рибаки?
Розстроєні. Два карасика. Нічого, у вас вчора був короп. Нема чого розстраюватися. Ой, не видно. Ой, то вони гарні. <laughs>
Па! Хоп.
Що, заєць кот?
Хочу бойли крутить.
Да. Що, геть не клювало? М-м, печаль.
І стул тут зламався.
Нічого. Чого?
Ось катушечку отак ставимо, вона злітає, ставимо, злітає.
А, катушечка.
Хоп.
Нічого, вчора дивіться, якого ви коропа гарного зловили. Що?
Прийшли, така хвиля на ставку, що капець, оце на вечір вже втихло.
Да.
М.
Ага.
А?
Та ви розстроєні. Розстроєні. Завтра в школу дитина так хотіла ще порибалити, а тут на тобі нічого, все пішло не так.
Синок, та завтра диви.
Місячне затемнення. Дивіться. Ого, вперше таке бачу.
А то місяць закриває сонце чи сонце місяць?
Це щось когось закриває, і за того воно затемняється. Серйозно, що закриває місяць, що воно затемняється?
Не знаю, щось закриває.
Щось його закриває, і за того воно затемняється. <laughs> Нормально так пояснила.
Так, давай тобі
М, прикольно.
Ні, я, я дивлюся, як воно.